Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Україна, за даними статистики, перебуває у десятці країн світу лідерів з міграції. За кордон на постійне місце проживання за роки незалежності виїхало понад шість мільйонів українців, багато з них до Сполучених Штатів. Чимало молодих людей їдуть у пошуках якісної освіти. Знання, здобуті у США та за кордоном загалом, теоретично повинні б допомогти Україні. На практиці ж, після кількох років перебування у західному академічному та професійному середовищі, рішення повернутися додому дається непросто. Про тих, хто ці складні рішення вже приймав чи лише планує, у сюжеті Олексія Кузьменка.
Юрію Дідулі двадцять три роки. Три з них провів у США. Тут закінчив престижний католицький університет Ласаль. Після кількамісячної інтернатури отримав пристойну роботу. Старт у США такий, що позаздрили б і американські однолітки. Він же каже, готовий пожертвувати перспективами у США, щоб змінити життя в Україні на краще. У Вашингтоні теж є приклади для натхнення.
Тексті Лінкольн є важливий як, як моральний авторитет, як, як людина, яка, яка могла, була здатна в такий складний час для Америки прийняти рішення скасувати рабство і фактично змінити долю, долю майбутнього, майбутнього, майбутнього Америки.
З американським дипломом магістра центрально- та східноєвропейських досліджень Юрій працює радником у Національному фонді підтримки демократії, допомагає розбиратися у проблемах регіону і власної батьківщини України.
Дім моєї бабці був першим, ну, для життя в, в цьому, в цьому містечку. І він...
Юрій з багатодітної родини у містечку Рясне під Львовом. Про сплату за навчання в Америці, а згодом і про побутові витрати Юрія в Вашингтоні потурбувалось релігійне товариство українських католиків «Свята Софія». Після дива у власному житті хотів би і чужі життя теж міняти на краще.
Я вірю в те, що Бог послав мене сюди, аби здобути досвід і їхати ділитися тим досвідом з тими людьми, які не мали можливості його отримати.
Читати новини з України непросто. Юрію здається, українці наступають на одні й ті самі граблі раз за разом, ніби й не бачать їх. Говорить, ті, хто отримав освіту, досвід за кордоном, мають повертатись.
Будь я маю справді більше можливості, ніж мої однолітки, ровесники, однокурсники, однокласники в Україні. І, чесно кажучи, це якраз ще більше мене мотивує повернутися.
Щоб служити Україні, канадський українець Ігор Бардин започаткував двадцять три роки тому канадсько-українську парламентську програму.
Обрані за конкурсом українські студенти кілька місяців стажуються у парламенті Канади. За двадцять три роки таких вже сімсот. Ще триста молодих українців отримали стипендії для навчання у західних вишах. За задумом Ігоря, повертаючись до України, вони мали б змінити країну. Прикладів успішності такої формули вистачає.
А Китай найбільше вислав студентів на студії. Приблизно, здається, догадується, є то число доходить до півмільйона студентів, вернулися в Китай і вони змінили економію тої держави.
Втім, і не повернувшись, українці, які стали успішними на Заході, приносять Україні колосальну користь, каже Бардин. Сьогодні п'ять-десять випускників створеної ним програми працюють у штаб-квартирах Всесвітнього банку та Міжнародного валютного фонду, з десяток у Європейському банку реконструкції та розвитку.
І вже сьогодні, як, наприклад, уряд України буде мати чи має договори з представниками Світового банку, ті люди можуть допомагати, можуть також бути дорадниками українському уряду, як і що вимагати від Світового банку, як укладати договори взагалі.
За даними ЮНЕСКО, у дві тисячі дванадцятому році за межами України навчалося понад тридцять п'ять тисяч українських студентів. Третина з них у Росії, майже шість з половиною у Німеччині, понад три тисячі у Польщі, тисяча сімсот у США і майже півтори тисячі у Франції.
Звичайно, тобто мені хотілося б змінити щось в країні, де я народилась, і де я прожила двадцять шість років, і де я залишила свою родину, друзів.
Ірина Туз до української вищої освіти додала два французьких дипломи. Тепер своє майбутнє бачить у Франції, проте з Україною не пориває.
В Тулузі, де я зараз проживаю, тут є українська громада, невеличка, але вона є. Є громадська асоціація, громадська організація, в якій ми зараз вже починаємо, тобто я приїхала сюди в січні, ми зараз вже готуємо фестиваль українського кіно в, в Тулузі.
За роки незалежності освіту на Заході отримали тисячі українців.
Nowadays, going to college is a gamble.
Їх дипломи, нинішні статки, їх долі, передусім плід їх талантів, старань та настирності.
Easily, with little effort applied.
І вибір повертатись чи не повертатись, звісно ж, робити лише їм. Такий вибір робитиме і Юрій Дідула. І, звісно ж, краще не помилятись. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Mm.